Воїни російсько-української війни поділилися своїми історіями життя та захисту України із молоддю. Освітній захід відбувся у рамках Дня героїв, який відзначають 23 травня. Захисники спецпідрозділів Головного управління розвідки розповіли, чому доєдналися до війська, а також дали поради школярам. Заохочували молодь до вивчення базових навичок медицини та захисту. І, за словами військовослужбовців, нині важливо зі шкільних років формувати проукраїнську позицію та спонукати дітей до вивчення історії України. Захід відбувся у виставковому центрі музею війни.
Такі заходи, вони потрібні. Потрібно молоді показувати не лише те, що вони бачать ось тут, десь там, в якихось містах, де більш-менш спокійно, а показувати те, що вокруг їхнього спокою є люди, які цей спокій несуть. Треба молоді показувати, що небезпека може прийти, і якщо ви не маєте там простих навичок медицини, тактики або що-небудь, ну, вам буде важко. Для мене донести думку, те, що відбувається, показати, що ми робимо, для чого це ми робимо, це важливо. Но от для мене це такі зустрічі, це саме доторкнутися до того, за що ми воюємо. Тобто побачити їх ось тут, їхні очі, і розуміти, що ми це робимо не тому, що от нас доля, наказ або ще що. Ми повинні бачити те, заради кого і заради чого ми це робимо.